Братику, братику, твіни двадцять четверті, недовго у використанні, і отримую все більше і більше котушок, які вже обслуговувалися чи не обслуговувалися, які крепко жужжать, хоча пройшли небагато рибалок. Значить, в чому проблема? Про це я почав розповідати, наштовхуючись на критику людей, які роками не можуть в це в'їхати. Ще в дві тисячі двадцять першому році, в другій половині, велике відео на Ютубі, здається, в двадцять другому чи двадцять третьому році знімав, там, де показував, як лікувати це можна. Але наразі це лікування вже не дієве. Чому? Тому що посадкові місця під підшипники мають відхилення від розмірів більші, крім цього, зміщені осьові центри. Люди писали, як ти це можеш визначити? Дуже просто. Зараз пояснюю і показую. Значить, у дві тисячі двадцять четвертому році я більше сотні таких котушок обслужив, у мене дуже великий потік був саме двадцять четвертих твінів. У мене жужиків немає. Чому? Зараз тобі поясню. Значить, все у нас приховується в налаштуванні осьового люфта головної пари. Научно це звучить так. Якщо е, по деталям якоїсь передачі, ну, гіперболоїдної, в нашому випадку, простіше говорячи, гіпоїдної, є торцеве биття, боковий зазор має бути збільшений на розмір цього торцевого биття. Наука не передбачає того, що посадка буде виконана не по стандарту, наука передбачає, що лише з дефектом може бути виконана деталь. У нас деталі частіше за все нормальні, а от посадки сильно гуляють і, крім того, осьові центри зміщені. Щоб зняти розмір посадкового місця, можна використати ось такий, наприклад, нутромір, який відбиває розмір по трьом точкам. Можна використати ось такий е, мікрометр, який відбиває розмір, так, ану фокусуйся, е, нашої посадки по двом точкам. І якщо пройтися по периметру, то ми зрозуміємо, що отвір, увага, не круглий. І якщо ущільнити посадку підшипника всередині цієї, цього посадкового місця, деталь просто отримає перекос. Зміщені осьові центри. Все дуже просто. Тому, маючи п'ять соток мінімальний осьовий допустимий люфт головної пари, треба пам'ятати, що його треба виставити в точності, плюс ось це відхилення по розмірам посадок. Тобто, в вашому випадку, якщо маєте неточний корпус, краще поставити шість-сім соток, десь буде підклацувати клієнту в руку, але зато в різних положеннях, в мінімальному значенні, цей люфт все одно буде більше п'яти соток. Котушки не починають жужжати. Досвід обслуговування величезний.